Так, підвезли очисну споруду, ото вже такий, скажімо так, завершальний етап в тому з монтажу очисної споруди. Ну, це стосується самої, типу, якби котловану, скажімо так, бо котлован викопали, подушку, раз, два, три кільця поставили, внизу ми все там підрівняли, зараз отвір обов'язково вибили, кільця попідмазували ці от, ну, з'єднання, опускаємо очисну споруду.
Майнуй, майнуй!
І треба допомагати, бачите, трошки підкеровувати. Вона вісьмикамерна, до речі, щоб ви знали, це дуже хороші моделі, вони спеціалізовано, скажімо так, під бізнес розроблялися. Бачите, чому треба ставити кільця рівно всередині, а не зовні дивитися. Не, не, щоб всередині були гладенькі, щоб очисна споруда заходила, бо проміжок між корпусами дуже-дуже малесенький. Тому треба, щоб кільця були іменно всередині рівно стояли, рівно. Не позовні дивіться під час монтажу кілець, а ззовні дивіться. Ой, не зовні, а всередині дивіться. І цей. І от опускаєте, це є вхідна камера. Потім ми як опускаємо, розвертаємо в сторону е, вхідної труби. І коли вже очисну споруду ми опустимо, зараз можна буде пропхати трубу, підключаємо воду, набираємо водою її повністю, і тоді проводимо обсипку, оцей проміжок між очисною спорудою і бетоном, обсипаємо піщано-цементним е, е, сумішшю, сухою. Десь приблизно висотою на метр. Ось так ми розвертаємо, бачите, на вхід. Вихід вибиваємо з любої сторони, але нижче на двадцять сантиметрів вхідної труби. З любої сторони, і ми не з'єднуємо вихідну, вихідну трубу, ми не з'єднуємо для того, щоб якщо ґрунтова вода якась попаде якимись там щілинами все ж таки в ті колодязь, щоб вона також тою вихідною трубою, типу як працювала як дренаж і витікало туди далі, далі разом з, ну, з дощовими ґрунтовими водами. Ось так, зараз опускаємо, будемо включати воду. От нас тут так повезло, скажімо так, водичка дуже близько. Набираємо її водою. Обов'язково після того, як набрали водою, тоді обсипаємо піщано-цементною сумішю. Як ми обсипали, набрали водою, обсипали, накриваємо кришку і тоді під'єднуємо оцей от трійничок, біленький, тут він в тому випадку тридцять два, ось він. Паяємо його і стягнемо з управлінням, яке буде стояти вон десь там, типу, ну, де не буде заважати проїжджій частині. І ставиться кришка, ну, якби кришку перед тим ми поставили, підвели управління там, до неї до управління поставили двісті двадцять, три на півтора кабель. Люк. В люці можна зробити пару отворів, щоб система трошки дихала. Ну і бактерії запускайте, ставте унітаз. Ось тут якраз і буде унітаз. І все. І ви впорались. Обирайте AlpinSS.